Дякую. Всім добрий вечір. Мене звуть Анаїд. На даний момент я керівник такого фестивалю, який називається Urban Exploration Lviv Fest. Ну, по-перше, мені дуже приємно, що мене запросили сюди виступити, тому що, в принципі, на якихось дуже вузькопрофільних, але суміжних з моїм основним фахом таких заходах я дуже рідко приймаю участь. Зазвичай я трошки займаюся саме організацією всього цього. От, мій спіч сьогодні буде поділятись на дві частини. Спочатку я розкажу про цей проект, показуючи презентацію того, що було в нас в минулому році. Плавно ми перейдемо в те, що буде цього року, тобто чого ми досягли і що ми тепер матимемо у Львові. І друга частина – це буде безпосередньо практична така можливість для вас будь-яким чином прийняти участь в нашому проєкті. Отже, є такий чарівний фестиваль Urban Exploration Lviv Fest. Він був заснований десь рік і місяць назад у Львові. Ідея почалася з того, що ви, напевно, всі колись чули про, ну, взагалі, рух Urban Exploration. Він в перекладі означає освоювання індустріальних споруд. І в нашому випадку це екстремальна фотографія. Напевно, ви колись чули про, наприклад, Мустанга Wanted, який розмалював зірку в Москві там минулого року. От Гріша і пара його таких хороших друзів в Києві, вони займаються, в принципі, цією екстремальною фотографією вже досить тривалий час, як хобі. Але в якийсь момент пацани зібрали за пивом і зрозуміли, що в них є дуже дофіга робіт, які вони вже досить довго продають там на файлових стоках, і взагалі ці роботи реально шикарні, і в них немає аналогів, тому що для того, щоб зробити фотографії Urban Exploration, треба залізти на нереальну висоту, зробити це нелегально, не боятися сфоткати це. Ну і коротше, це дійсно дуже такий екстремальний і складний процес. Отже, чуваки подумали, посиділи і вирішили зробити виставку в Києві за свій рахунок, звісно ж, на арт-причалі. В кінці кінців ця виставка, зараз я буду намагатись знайти слайди вже безпосередньо з неї, так трошки назад йдучи. Отже, чуваки зібрались, зробили виставку, а виставка взяла і зібрала більше 10 тисяч відвідувань за тиждень. От, напевно, відео нам не вдасться подивитися, але ось ці чуваки, які є засновниками руху Urban Exploration взагалі, ну, якби на просторі колишнього СНД, можна так сказати, пострадянський простір. От, я дуже давно була підписана на всіх них у самих різноманітних соцмережах, включаючи ще там забуті нами наразі ЖЖ і так далі. І я спеціально поїхала в Київ, подивилась цю виставку, зрозуміла, що ось цього мені ще не вистачало в моєму взагалі організаційному досвіді. І я запропонувала привезти цю виставку у Львів.
Пацани сказали: да, окей, давай. І тут ми зрозуміли, що у Львові немає локації для того, щоб провести таку виставку, бо це 44 фотографії розміром метр на 70. Ну, в нас хіба що Палац Потоцьких, але ми розуміємо, да, яка різниця між контентом. От, і таким чином я згадала про те, що є чарівна споруда в нас, яка називається «Фабрика повидла». З присутніх хтось взагалі був тут?
Ну, то звісно.
Ага. Ну окей, це вже, в принципі, прогрес, але я думаю, що за це літо ви там всі хоча б раз побуваєте. От, поїхала я на ту фабрику, був дуже довгий якийсь такий момент, що треба було зрозуміти, кому вона належить, як за все це домовитись, в якому вона стані. Я потрапляю туди, дивлюсь, стан піздець. Ну, відверто. Тобто там лежить брухт, металобрухт, купа сміття, це приміщення, які використовуються під склади. А якщо хтось не знає, то фабрика повидла – самий старий індустріальний об'єкт Західної України. Фабриці близько 300 років. Ну і ще це пам'ятка архітектури, не дивлячись на те, що це індустріальний об'єкт. От. Подивилася я на це все і зрозуміла, що делаем фестиваль, тому що просто виставкою, ну, ми просто не справимося. І таким чином з'явився наш проект. От, в ньому приймало шалена кількість людей участь, всі вони прекрасні, хтось щось налажав, хтось допоміг, хтось долучився. В кінці кінців Urban Exploration Lviv Fest відбувся минулого року на фабриці повидла і тривав 3 дні – 15, 16 і 17 серпня. В нас було кілька розділів, які полягали в тому, що була візуальна експозиція, яка поділялась на основну. Це безпосередньо виставка Urban Exploration, ось якраз фотографії з неї нижні, і там далі, напевно, ще будуть всякі. От, також це були індивідуальні такі міні-виставки художників, не тільки львівських. От, і була ще велика спільна експозиція різних наших львівських фотографів. Оце ось безпосередньо Urban Exploration фотографії, які знаходились у нас в підвалі, була ця виставка, всі 44 роботи там були виставлені. От, також у нас там була така частина майстер-класів, там відбувались по промисловому дизайну, театральна імпровізація, кулінарні курси, йога, веломайстерня. Ну, тобто весь якийсь перелік сучасних навичок, які є в тренді, які просто на банальному рівні цікаві, ми там намагались продемонструвати. Звісно, що була ще якась розважальна частина, це були театральні вистави, це були вечірки Drum and Bass від Funk Masters, це було ще щось, був живий концерт. Ну, коротше, це був трьохденний двіж, який за 3 дні без, звісно, що фінансування і без бюджету, без комерційної якоїсь реклами, коротше, без ніфіга, відвідало 1500 людей.
От, ми були дуже щасливі, що все це відбулося і що ми після цього вижили. Далі тут йде мільйон різних варіацій того, які в нас були експозиції, художники і все на світі. В нас навіть флюоресцентна кімната була. Всі фотографії, які ви бачите в цій презентації, зроблені на фестивалі. От. Ну і, власне, до чого це все? Це все до того, що в цьому році нам якось в житті ще більше повезло, і 70 днів клопіткої праці минулого літа не пройшли даремно. І цього літа фабрика стає першим на Західній Україні і, напевно, що найбільшим за розміром, постійно діючим літнім арт-центром, який відкривається 5 червня і буде діяти кожної п'ятниці і суботи протягом всього літа. От, таким чином ми переходимо до другої частини нашої доповіді. Отже, цього року весь такий, ну, 70% того, що там буде відбуватися, це буде візуальна програма. І ця візуальна програма, вона буде поділятись на купу-купу різних штук. Наприклад, це будуть наші резиденти. Ми будемо запрошувати якихось крутих і ілюстраторів, і художників, і фотографів, які вже мають певний рівень популярності, відомості і взагалі, ну, якби, на них вже є попит взагалі в нашому такому біля мистецькому колі, і в них будуть резиденції, в яких вони показуватимуть, ясно, що свої експозиції, і плюс, звісно, що вони будуть щось розказувати корисне про те, як вони взагалі чого досягли. Там для художників це будуть якісь живопису майстер-класи, для фотографів воркшопи, там, фотопленери і так далі. Тобто це одна частина. Друга – це самостійні художники, які самі до нас подаються, і ми, ну, ясно, що в нас є якийсь момент відбору, і ми, в принципі, дуже відкриті і намагаємось всім дати можливість себе показати в рамках фестивалю. Тим паче, що ціле літо, здоровенна локація, якби місця вистачить на всіх і часом. От. А друга половина візуальної експозиції, вона насправді дуже глобальна і цікава тим, що це будуть арт-об'єднання. В першу чергу, звісно, наші західні, тому що в нас є Фредра, в нас є ті ж «Щось цікаве», в нас є «Лінія втечі», тобто в нас є купа арт-об'єднань, про які знає дуже обмежене коло людей. І для того, щоб будь-який глядач, який прийшов на фабрику повидла, ну, просто якби як відвідувач, він матиме можливість побачити такий досить масштабний зріз взагалі сучасного мистецтва в Україні. І будуть делегації з різних областей. Якраз за літо виходить, що по таймінгу ми встигнемо продемонструвати найкращі творчі об'єднання з кожної області України.
От. Ну і ясно, що будуть якісь ще окремі майстер-класи, двіжухи, вистави, концерти і так далі, але цього вже відсоток буде значно менший. Ну і, власне, що стосується безпосередньо вас всіх тут присутніх. Наразі ми дуже потребуємо хорошого дизайнера, який розробить нам брендбук на позавчора, тому що ми типовий замовник, якому все треба на позавчора. Нас цікавлять ті, хто хочуть виставитися в рамках нашого проєкту, ну і, звісно, ті, кому просто буде цікаво будь-яким іншим чином долучитись до нас. Це, в принципі, все.
Дякую.